Народження тебе, з днем народження, Матвійчик, з днем народження тебе. Загадуй бажання і задувай. Ой, молодець. Що тут пише? На тортику що пише? У нас сьогодні дуже гарне свято. Матвійчика день народження. Зараз будемо їхати до школи. Беремо такі пакуночки. Ой, трошки здерли. От, такі пакуночки зробили. Там у нас пастила, ведмежуйки, сік, печенька, печенька, сочок і льодяники. Такі пакуночки. А це для вчительки. Для одної вчительки і для другої. У нас дві вчительки в класі. Я пам'ятаю, як Матвій народився, то був такий сніг, як в казці, такий просто пухнастий, білий, по коліно, <laughs> такий трошки мороз, дуже гарна була зима. Зараз дощ лиє, та якби то вже весна була, так погода міняється дуже сильно, що того року, по суті, снігу і не було. Матвій все питається, коли санки, коли санки. Я, чесно кажучи, не сумую за снігом, бо в дощ якось трохи легше, ніж в сніг. Почала розкладати стіл. <laughs> Щось в мене нема скатертини на той стіл великої. Тут такими шматочками порозкладала поки що. Тут буде два крісла. Одне там, одне там, а з того боку я розверну диван. Вже трошки приміряюся, розкладаю. От. Якось то так з тими скатертинами смішно виглядає. Але нічого, я думаю, що там і так буде їжа. Їжа то все позакриває. Вже трошки прибралося. Я ті кульки почіпляла на стіни, бо діти і так будуть бігати, щоб вони не потріскали, не злякались. Потім той диван розверну, якраз тут гості сядуть. Вже страви буду викладати пізніше, але поки що собі засервірувала. Ще розсіл дітям варю. І таке.
Хотіла трохи ще розказати за наше святкування, бо ми зазвичай, ну та не зазвичай, а кожного року Матвієвий день народження ми святкували в ігровій кімнаті, десь в якомусь закладі, десь в якомусь ресторані, в такому дитячому, де були аніматори, де були якісь ігри, якісь там були атракціони. Завжди в такому ми робили, тому що в нас багато гостей з дітьми, і дітям цікаво, і мені менше <laughs> готувати, менше прибирати. І якось то все організовано під, під гостей. Але цього року я вирішила, що ми будемо святкувати вдома. По-перше, тому що це наша квартира, в яку ми переселилися недавно, хочеться тут проводити такі гарні свята. По-друге, щось я не знаю, цього якось уникаю дуже таких шумних місць, шумних зон, писків, криків. Не дуже мені того зараз хочеться. І крім того, я подумала, що я просто сама не, не витягну всіх гостей, моїх двох дітей, офіціанта, аніматорів, цю всю організацію я би просто не стягнула сама повністю, в, ну, бути присутньою і імениннику час приділити, і своїй другій дитині час приділити, і гостям час приділити, і це бігати, ця біганина, ну, це на двох дорослих мінімум. От, тому ми вирішили зробити вдома, в колі кумів, кумів з дітками і так. У нас багато іграшок, в нас діти вміють гарно бавитися, вони всі одного віку приблизно, і я думаю, що діти гарно проведуть час і дорослі собі гарно поспілкуються. От, зі страв чогось такого я там надзвичайного готувати не буду. В принципі, вже там все таке заготувала. Вже потім, як накрию стіл, вже перед приходом гостей, то я вам покажу, як все вийшло. І найбільша думка, яка не вкладається в голові, це те, що я мама вже шість років, що в мене дитині моїй старшій шість років. Це, ну, це багато.
Народження, Матвійчик, з днем народження тебе! Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Дуй, маленький ті. За бажання. Молодець!
Знаєте, куди я їду? <laughs> На батьківські збори. Страшне не люблю всякі збори, збори О С Б Б, збори батьківські, всякі чати групові. То мене вганяє в дикий стрес, і я дуже того всього не люблю. У мене завжди чоловік там займався. Він такий активний активіст, щось завжди ініціював, активно виступав, щось там дискутував. Він <laughs> тепер це моя роль. То вже так непомітно закінчується перший семестр. Є якісь свої враження про навчання в приватній школі. Матвій ходить в нульовий клас. Ну, багато з того, що ми очікували від приватної школи, справдилося насправді. Багато того, за чим ми туди йшли, воно є присутнє. Але є багато таких моментів недопрацювань, але я сподіваюся, що це просто все в режимі дискусії, в режимі там активності батьківських комітетів все можна вирішити. У нас клас невеликий, але я так дивлюся, що дуже батьки активні. Прям так дуже всі зацікавлені в тому, щоб різні ситуації врегульовувати адекватно, конструктивно. Ну, подивлюся, як то все пройде, але наразі так виглядає все дуже солідно. Я тільки на початку відео казала, що в нас нема снігу, що в нас весняна погода, а тепер все так замело. Якось треба тепер і машину прогрівати довше, і снігу її відчищати. Але я думаю, що нічого, дітям радість, дітям сніг. Я вже приїхала під школу, у мене ще є п'ять хвилин, і я отак їхала і собі думала на тему е, тої ініціативності, свідомості. Е, мій чоловік завжди такий був і, ну, є, мається на увазі, що в цивільному житті, і мене часто то, я часто того не розуміла. От ми проходимо біля якогось, наприклад, зламаного люка, або якогось хідника, е, наприклад, велодоріжка, яка там не так розмальована або перекрита, е, зроблена не по інфраструктурі, <laughs> або машина запаркована на хіднику якась неправильно. І він ніколи не проходив повз, він виділяв тих п'ять хвилин, він робив фотографії, він дзвонив на гарячу лінію, він дзвонив в, в поліцію, якщо треба, оформляв ті звернення, піднімав ті питання, робив пости, розголос. Це займало насправді не так багато часу, коли ти вже на тому набив руку і І я от просто усвідомила з часом, що ну, сто людей пройде мимо якоїсь ями, наприклад, повз яку неможливо там проїхати коляскою чи пройти люд- людям похилого віку. сто людей пройде, сто людей плюне, матюкнеться на ту яму, і один подзвонить, і один скаже, один підніме питання. І якраз тими ініціативними людьми рухається все. Е, тобто, якщо е, ви не належите до тих людей, які готові е, взяти телефон, подзвонити, написати скаргу чи подати якесь там клопотання, як це все відбувається, е, то підтримуйте тих людей, які це роблять. Ну, я розумію, що не, не всі на таке здатні, наприклад, не всі готові це робити, але треба групуватися, треба кучкуватися біля, е, біля ініціативних людей, біля активних людей, а свідомими треба бути всім. Мені дуже подобається, що я от помічаю серед свого покоління, серед от батьків на батьківських, е, батьківському комітеті, е, серед своїх однолітків, серед сусідів, е, що всіх починає хвилювати більше, ніж е, свої квадратні метри. Тобто от все, що виходить за межі квартири, там загальний коридор, під'їзд, двір, ем, загальна якась там площа, майданчик, дорога, сквер, все, все навколо це є, люди починають сприймати, що це все є твоє, і тобі то ніхто не зробить. І ти маєш бути зацікавлений в тому, щоб воно ставало кращим, воно пильнувати то все, скажімо так. Нести відповідальність за це все так само, якусь таку суспільну.
Наговорила вам тут всякого, буду я вже йти на збори. Я думаю, що це вже буде завершення мого відео. Дякую, що дивилися до кінця. Мені здається, що я спочатку <laughs> не привіталася, якось так змонтувала, то я вітаюся і прощаюся з вами вже тут в кінці. Е, таке вийшло відео цього тижня. От у нас було Миколая, був день народження сина. Е, ще в нас в планах в кінці тижня стоматолог. Матвію будуть робити першу пломбу за шість років. Я <laughs> трохи хвилююся. Може, щось трошки познімаю, якщо вдасться. От, як то все пройде, розкажу вам. Е, тож дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па, бережіть себе.